Намалюйте х менше за 4. Як ви думаєте, як ми можемо це зробити? Можливо, просто намалювати одиницю, трійку, мінус 10? Чи, можливо, якось в інший спосіб? Як ви гадаєте? Ми маємо намалювати на координатній прямій. Тож спершу намалюю саму по собі пряму. Ви вже з нею знайомі, тобто що таке в цілому координатна пряма? Це коли ми маємо числа на даній прямій, які в праву сторону будуть збільшуватися, тобто якщо тут ми мали 0, потім ми будемо мати одиницю, двійку, трійку, четвірку, п'ятірку, шістку і так далі, то з лівої сторони, навпаки, у нас будуть менші числа – мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і так далі до най-най-найменших. Отже, що ми маємо тут зробити? Намалюйте х менше за 4. А що нам взагалі підходить? Що таке менше за 4? Наприклад, якщо я візьму п'ятірку, чи правда, що п'ятірка менше за четвірку? Ні, неправда. Отже, п'ятірка нам не підходить. А якщо я візьму 0, чи підійде нам точка 0? 0 менше за 4. Дійсно, все гаразд. А якщо візьму мінус 3? Мінус 3 менше за 4. Отже, нам все підходить. Відносно чого ми в цілому орієнтуємося? Що у нас менше за що? Х, тобто наше число, має бути менше за четвірку. Тобто все починається з четвірки. Ось наша четвірка. Як ви бачите, я тут малюю незафарбований кружечок. Адже якби я намалювала зафарбований кружечок, то малося б на увазі, що х менше або рівне за 4. Тобто це могло бути в такій би ситуації. Але оскільки у нас просто х менше за 4, то ми лишаємо наш кружечок пустим. І дивимося, які числа нам підходять. Як ми вже говорили, нам підходять числа, що менше за четвірку. А отже ті, що будуть знаходитись ліворуч відносно нашого кружечка. Тобто ось всі ці числа. Так, я думаю, вам не дуже добре видно, тому я заштрихую. Ось так, ось ці всі числа нам підходять. І якщо я зараз захочу взяти якесь число, наприклад, мінус 4, то чи правда, що мінус 4 менше за 4? Так, правильно. І мінус 4 знаходиться у нас у ось цьому зафарбованому відрізочку. І, звичайно, що цей зафарбований рожевий відрізочок не закінчується на мінус четвірці, воно буде йти далі, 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 далі і все. Тобто воно не закінчиться ніколи. Буде йти аж до мінус нескінченності. Сподіваюся, що це було зрозуміло.